Чому не варто купувати поліс автоцивілка за принципом найдешевший? Давайте пригадаємо, як працює поліс автоцивілка. Що таке поліс страхування автоцивілка та як він працює? Автоцивілка О С Ц П В – це обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Тобто, якщо ви будете винні в Д Т П, страхова компанія буде відшкодовувати збитки постраждалому замість вас в межах страхових сум, які визначені полісом страхування. Так чому ж не варто купувати найдешевшу страховку, якщо виплачувати будуть все одно не мені, скажете ви. По-перше, автоцивілка – це лише фінансовий інструмент для відшкодування збитків постраждалому в Д Т П. Але якщо страхової виплати не вистачить для покриття всіх збитків, постраждалий має повне право подати позов до винуватця в Д Т П. По-друге, весь страховий ринок вже в цьому році чекає оновлений закон про О С Ц П В. Законопроект вісімдесят три нуль нуль вже зареєстрований і вже найближчим часом буде прийнятий. В ньому буде багато оновлень, але найголовніше – це пряме врегулювання збитків. Що це таке? Сьогодні постраждалий в Д Т П звертається за виплатою до страхової компанії винуватця в Д Т П. А в прямому врегулюванні він буде звертатись до своєї страхової компанії за виплатою. А вона вже потім буде забирати ті кошти з компанії винуватця в Д Т П. Тобто, якщо в вас, не дай Боже, хтось в'їде, то вам прийдеться отримати відшкодування в тій страховій компанії, яку ви самі і обрали. Тому вже сьогодні варто відповідально підходити до вибору страховика і умов страхування. Будь обізнаним, підпишись.